Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. Тема наступної події – «Донбас Медіа Форум. Як ситуація на Сході вплинула на медіапростір України». Нашими гостями є Олексій Мацука, голова громадської організації «Донецький інститут, інститут інформації», а також Світлана Єременко, член організаційного комітету «Донбас Медіа Форум», а також виконавчий директор Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Будь ласка, друзі.
Добрий день, шановні колеги. А, у нас відбувся захід, як ви всі знаєте, в місті Маріуполі на початку літа цього року. Називався цей захід «Донбас Медіа Форум», і ми вирішили ще для всіх зацікавлених зробити таку невелику прес-конференцію, яка б ще підкреслила актуальність і важливість цієї події, тому що для багатьох з нас поїздки на Донеччину сьогодні є а, чимось вже таким, що є необхідністю для демонстрації а, військового там положення і так далі, але не забуваємо, що там живуть п'ять мільйонів людей лише в Донецькій області, які, які живуть так, як живуть, і багато українських ЗМІ ігнорують проблему, що стосується життя мешканців Донбасу. І наш захід ми з колегами присвятимо декілька хвилин результатам того, що, власне, таке Донбас Медіа Форум. А, у нас було представлено триста учасників з одинадцяти регіонів України, і представляли ці люди шістдесят сім редакцій. В основному це були представники онлайн-медіа і телебачення та, та нових, так би мовити, медіа. В основному це були представники комерційних медіа і тих, які висвітлюють життя на Донеччині вже протягом дуже багатьох років, але не було такого приводу, щоб збиратися отаким чином, незалежним чином від влади, від місцевого бізнесу, а завдяки, власне, міжнародним донорам, це організація ю ес ей ай ді, Internews та Єврокомісія в Україні. Думаю, всім знайомі такі назви.
А що стосується результатів форуму, то ми провели, підбили підсумки з колегами, які присутні також тут і входять до оргкомітету. І ці підсумки стосуються адресатів, до яких ми звертались від імені оцих от журналістів, трьохсот учасників, шістдесяти семи редакцій. І ці висновки, в першу чергу, направлені були до нас самих, до журналістів. По-друге, до державних органів влади, які, такі як Міністерство інформполітики, Міністерство оборони, Міністерство з питань окупації і так далі. А також до громадських організацій та до міжнародних організацій, які займаються питаннями медіа та питаннями свободи слова. Ці рекомендації ми висловили всі по цих основних ключових е, напрямках на сайті Донбас Медіа Форуму, розіслали, власне, зустрілися з кожним чиновником, з кожним нашим реципієнтом е, для того, щоб передати суть і атмосферу, власне, форуму, що там було. І е, е, я думаю, що з ключових питань, які ми піднімали, це, це те, що стосується медіаграмотності. Це дуже актуальний виклик для України пострадянської, коли сьогодні у нас суспільство фрагментовано на те, що таке перемога, що таке зрада і так далі. І, і в багато, в багатьох випадках це стається завдяки, в лапках, тому що люди просто не мають достатнього рівня медіаосвіти. Маніпуляції, пропаганда, яка стосується і України, і Росії, і це стосується того, що людина отримує певну, певну друковану продукцію, вважаючи, що це газета, а насправді це агітаційна листівка, може бути політичної партії або, або російської якоїсь організації, яка видається за суспільну думку. А, і дуже важливо це відокремлення пропаганди від ем, журналістики. Це все, власне, можна прочитати на сайті Донбас Медіа Форуму. Якщо є зацікавленість у колег з ЗМІ, які не працюють на Донбасі, а які займаються цими питаннями, то наш оргкомітет, наші громадські організації завжди відкриті до такого діалогу. Що стосується міністерств та державних органів влади України, то тут, на жаль, ми фіксуємо дуже негативні явища, які стосуються стигматизації населення Донеччини, Луганщини. В багатьох випадках є такі заяви, які принижують людей, які залишаються на окупованих територіях, які створюють образ ворога з людей, які залишаються там. Це також піднімалось під час форуму і також маємо власні рекомендації, які маємо на сайті. Зустрічалися з Міністерством з питань окупованих територій і актуалізували цю проблематику.
А що стосується мови ворожнечі, я думаю, ні для кого не є секретом, що багато хто з національних каналів використовує ярлики і використовує міфи під час опису подій на Донеччині, Луганщині, в Криму. І ми також ці питання і наявні такі ознаки мови ворожнечі демонстрували нашим трьохстам учасникам, і була дуже плідна дискусія. Я сподіваюся, вона дасть корисні результати, які ми, як практикуючі редакції, будемо використовувати повсякденні. А також ми з колегами задумали реалізувати такий документ, як стратегія підтримки журналістів Сходу України, яка базується на таких пунктах, як що ж, власне, треба робити для подолання мови ворожнечі, як налагодити діалог заради миру, діалог як всередині суспільства українського, так і всередині окупованих районів з українським суспільством, налагодження практичного співробітництва з органами центральної, обласної, місцевої влади в царині неперешкоджання професійній діяльності журналістів. Всі ви знаєте, як часто бувають а, у нас випадки, коли журналістам заважають військові українські працювати, як заважають добровольчі батальйони, які є проблеми з спілкуванням на блокпостах у журналістів з тими людьми, які там стоять і здійснюють контроль перетину цих блокпостів. Це все також знаходиться в фокусі уваги нашої організації, нашого форуму і наших учасників. А, і щодо створення на базі Донбас Медіа Форуму постійно діючого комунікаційного освітнього майданчику, на жаль, на сході України подібного не було. Сьогодні ми лише робимо такий навіть не крок, а півкрок, і навіть не півкрок, я не знаю, як це назвати, щоб, щоб постійно говорити з нашими колегами і журналістами про те, які виклики, як подолати пропаганду, як, власне, висвітлювати ситуацію в Донецьку і в Луганську, як знизити мову ворожнечі, як е, передати чиновнику, державному службовцю України, що не треба принижувати мешканців, наших громадян, які залишаються там, і так далі, і тому подібне. Сьогодні ми знаходимося в атмосфері, коли журналістам дуже важко працювати в Донецьку і в Луганську. І обшуки відбуваються постійно в Донецьку моїх колег, які продовжують висвітлювати події в цьому місті. І угруповання Д Н Р створює з нас ворога, який нібито їм є альтернативою політичною, чи якось так вони це називають. Це абсолютно тотожна ситуація Радянському Союзу, будь-якому авторитарному суспільству. І це дуже, дуже негативне явище, як в цілому для українського медіапростору. Тому що, на мій погляд, в Україні ми не можемо допускати, щоб такі ж явища були по відношенню до журналістів з боку влади, з боку правоохоронних органів і так далі.
І маємо захищатися. Донбас Медіа Форум, власне, з цією метою і було скликано. І дякую вам за те, що послухали. Дякую. І далі хочу передати слово Світлані Єременко. Вона є представником і засновником громадської організації Інститут імені демократії імені Пилипа Орлика, також є одним з новаторів Донбас Медіа Форуму, його ідейних вдохновителів. Дякую.
Шановні колеги, дякую, що ви прийшли.
Трохи вище мікрофон, будь ласка.
Ближче до мікрофону.
Вище, вище мікрофон.
А, вище. Угу. Шановні колеги, дякую за те, що ви прийшли. Насправді, Донбас Медіа Форум – це надзвичайно важлива подія, я думаю, в житті України, який, яка була проведена вже вдруге. Тобто Донбас Медіа Форум вперше був проведений минулого року у Києві, а цього року ми спеціально поїхали в Маріуполь, щоб, власне, продемонструвати свою, свою єдність із журналістами з окупованих територій, із людьми, які досі залишаються на окупованих територіях, і, власне, щоб визначити та обговорити всі ті проблеми, які накопичились за цих два роки, за роки окупації Росії, Укра... Укра... Росією України, і, <clears throat> власне, дати журналістам ті знання, яких вони потребували. Тому що минулого року, коли наш форум був більше таким об'єднавчим і, власне, тільки підняв ті проблеми, які з'явилися в зв'язку із окупацією, то цього року ми постаралися дати журналістам знання, саме знання і з медіаграмотності, і професійних стандартів журналі... професійних жур... стандартів журналістики, і кодексу журналістської етики. І також ми багато звернули увагу і провели два тренінги з приводу того, як, які психологічні аспекти повинні враховувати журналісти, працюючи з пораненими, з родинами, які, у яких загинули близькі, з переселенцями також. Тому що з'ясувалося, що журналістам, на жаль, не вистачає таких знань. Також я хочу сказати, що цей медіафорум також підняв дуже багато проблем, власне, які, про які ми знали, але він їх ще раз унаочнив і ще раз, власне, підкреслив, що ці, власне, проблеми вимагають вирішення. Так от, наш інститут демократії імені Пилипа Орлика два роки проводить, досліджує інформаційний простір на окупованих територіях і, власне, проводить моніторинг регіональних медіа, зокрема і в Донецькій області. Так от, наш моніторинг показав, що, на жаль, деякі засоби масової інформації взагалі замовчують війну, замовчують або не розповідають про ті проблеми, які є у людей на окупованих територіях, так само про проблеми поранених, родин загиблих і переселенців. Наприклад, наш моніторинг за травень-липень показав, що в Сумській, Сумській області дуже погано висвітлюються проблеми переселенців. Наш експерт Володимир Садівничий сказав, що якби почитати сумські медіа, то складається враження, що переселенців у Сумській області немає взагалі, або якщо вони є, то у них немає жодних проблем. Так само ми знаємо, що газета «Донецькі новості», і це підтверджує наш моніторинг, яка проголошує себе газетою номер один Донбасу, не говорить про те, чим викликані проблеми на окупованих територіях. Чим вони говорять про те, що люди голодують, що люди не мають що їсти. Вони говорять про те, що люди піддаються обстрілам, говорять про те, що не вистачає ліків, що існують комунальні проблеми і так далі. Але вони не називають окупацію окупацією. І вони не говорять про те, що, власне, Росія дає сепаратистам озброєння, що вона, що на сході України воюють російські найманці і так далі. Тобто про головне, чим викликані всі ці проблеми, газета «Донецькі новості» не говорить. Так само ми знаємо навіть деякі видання, які проводять антиукраїнську політику, як, наприклад, одеське видання «Таймер», меседжі якого абсолютно співпадають меседжам сепаратистських видань і так само російських видань. І тому, звичайно, що ми повинні про це говорити. Ми повинні притягувати, притягувати увагу і журналістів, і засобів масової інформації до проблем на окупованих територіях, до проблем людей, які змушені, я підкреслюю, змушені там залишатися. Також ми повинні говорити і про ті проблеми, які мають переселенці, тому що перед ними зараз стоїть дуже важливе завдання адаптації, власне, в місцевих громадах. І журналісти повинні їм у цьому допомагати, а не Так як це, наприклад, зробив житомирський сайт «Житомир Тудей», який фактично налаштував владу Житомира проти переселенців і навпаки. І, до речі, одна, ще один приклад. Одна із комунальних газет, газета «Житомирщина», яка виходить на кошти громадян, майже нічого не пише про проблеми поранених, переселенців, так само родин загиблих. І це, майте на увазі, Житомир, де дислокується дев'яносто п'ята аеромобільна бригада, де багато загиблих, де досить проблем. Тобто про все це ми повинні говорити. Також ми повинні допомогти тим виданням і тим журналістам, які залишаються на е, звільнених територіях і зараз фактично не мають коштів на те, щоб виходити, тому що рекламний сегмент дуже скоротився. Тим більше прийнято закон про роздержавлення. Це означає, що держава вже не буде більше допомагати цим державним виданням. Як виживати засобам масової інформації на звільнених територіях? Також величезна проблема те, що у сірій зоні люди практично не отримують жодної інформації, ніякої інформації. Там працюють тільки російські канали, і люди піддаються страшно, страшенно потужній російській пропаганді, не отримуючи зовсім інформації з України. Тобто про все це ми повинні говорити. Також ми повинні підтримати журналістів, які, власне, змушені були переїхати, і багато з них, частина з них влаштувалася на роботу і має якийсь заробіток, але частина залишається без заробітку. І ви знаєте, вражає те, що багато з журналістів, які переїхали з окупованих територіях, навіть Не, не те, що вижили, а вони зберегли свої видання і продовжують видавати їх навіть за свої кошти. Як, наприклад, Андрій Дігтяренко із Луганська, як Ігор Зоц, газета «Донеччина» з Донецька і так далі. Це справді вражає. Тобто на Донецьк медіафорумі піднімались надзвичайно важливі питання. Наприклад, те, що за два роки фактично окупації влада зробила дуже-дуже мало, щоб подати інформацію на окуповані території. Практично до цього часу на окупованих територіях не працюють українські канали. Де-не-де вони прориваються, але вони не працюють точно по всій території. Натомість працює десять новинних і до сорока російських каналів. Можете собі уявити, якій потужній дезінформації піддаються наші люди. І мушу сказати, що, власне, те, що мала би робити влада, зараз заміняють незалежні ЗМІ і незалежні громадські організації, як і Донецький інститут інформації, як сайт «Новості Донбаса», сайт «Острів», громадське телебачення Донеччини, громадське радіо, громадське радіо Донеччини. Тобто фактично не можуть громадські організації, незалежні медіа замінити те, що робить держава. І тому на це також треба акцентувати увагу і притягувати увагу суспільства до цих проблем. Тобто, якщо коротко, Донбас Медіа Форум видається мені надзвичайно важливою подією для об'єднання журналістів, для притягнення уваги суспільства до проблем на окупованих та звільнених територіях, а також у сірій зоні, до, до того, щоб громадськість зрозуміла, що війна у нас відбувається не десь далеко на сході України, а що війна відбувається у нас в Україні і стосується кожного з нас. І кожному з нас треба зробити, кожному з нас, журналістів, треба зробити якомога більше, щоб наші громадяни це розуміли. І так само, щоб влада виконувала свої зобов'язання. Дякую.
Дякую, пані Світлано, дякую, пане Олексію. Ви хотіли ще щось додати? Чи...
Ну, все.
Окей. Якщо є питання або уточнення, зараз є можливість їх поставити. Будь ласка, лаконічно представляйтесь і формулюйте питання.
Володимир Задирака, Т Р К Чорноморська. Скажіть, як ви оцінюєте просто ситуацію із ретрансляторами в, на території і які ви бачите шляхи вирішення? Насправді, я, от, чесно кажучи, за два роки чув стільки різноманітної інформації з різних боків, да, що насправді я перестаю розуміти, чому ця трансляція не відбувається і в чому технічні чи правові аспекти обмеження, ну, діяльності телебачення саме на, на підконтрольних територіях, бо за картою виходить, що значна частина територій підконтрольних просто не охоплюється навіть нормальним, нормальним мовленням. Значить, і ще у мене е, питання до е, пана Мацуки. Я розумію, що насправді це дуже дражлива тема щодо пропаганди та контрпропаганди. Ем, якщо ми перебуваємо в стані громадянського конфлікту, безумовно, треба уникати будь-яких форм пропаганди, якщо ми насправді знаходимося в рівних стосунках. Але якщо це зовнішня війна, е, чи не має, чи не мають в принципі ЗМІ, чи не несуть вони в тому числі відповідальності перед своєю країною за певну подачу інформації? Я, зрозумійте мене, це питання, а не якесь звинувачення чи щось таке.
Не емоційно.
З при- З приводу передавачів, ми звертались як організація до Міністерства фінансів України щодо фінансування. Насправді ніхто нічого не фінансує, і мені здається, якраз у держави Україна нема запиту на таку реалізацію інформації, я не знаю, як це назвати, інфраструктурної політики по Донецьку та Луганську. От і все. І якби це, якби це було, воно б все вже давно, <laughs> ну це моя думка, все б давно працювало. Але, як на мене, то, по-перше, це питання треба Мінінформу ставити, по-друге, самому Порошенку, мабуть, бо він має до цього пряме відношення, пряме у нього є там п'ятий канал і так далі. І плюс, е, я думаю, що треба орієнтуватися в першу чергу на інтернет. І інтернет ніхто ніколи не заборонить і ніхто ніколи вас не виключить. Тому треба робити цікавий контент, якісний контент, адекватний, об'єктивний, цікавий тієї цільовій, цільовій, тій цільовій аудиторії, яка а, нас е, стосується, і все. Щодо другого питання, то у мене відповіді нема.
А, я додам, я хочу сказати, що люди на окупованих територіях, ви знаєте, вже просто благають. Вони кажуть, якщо ви не можете подати нам інформацію з України, то хоча би виведіть з ладу цю телевишку в Донецьку. Мені здається, з моєї точки зору, вона мала би бути виведена ще е, з перших місяців окупації, коли вже стало зрозуміло, що це надовго і дуже надовго. Тобто, що за кілька місяців це не зупиниться. Тому що фактично вона е, передає навіть е, Херсонська область, Дніпропетровська область, розумієте, куди сягає е, е, мовлення е, Донецької телевишки. І люди, ми спостерігаємо те, що люди під впливом цієї інформації просто абсолютно адекватні, інтелігентні люди змінюють своє ставлення до України на сто відсотків. Тобто навіть ті, які, які розуміли, що відбувається. От зараз вони звинувачують у всьому Україну, українську армію і так далі. От, тобто ми фактично втрачаємо людей, прибічників України. І інколи, ви знаєте, коли я аналізую от те, що зроблено було за цих два роки, в мене складається таке враження, що хтось просто зацікавлений, щоб там якомога більше прибічників, якомога менше прибічників України залишилося. Таке враження складається. Тому що ми дуже довго чули про ці передавачі. Півроку ми чули, що їх передали Польща і хто? Литва, так? І Литва. Дуже довго їх не могли встановити. Нарешті їх встановили, але вони все одно не, не, не сягають, значить, Тієї віддалі, яка, яка потрібна. Тепер вишка будується на Карачуні. Так само на цю вишку не дають коштів. Тепер уже коли кошти дали, техніки говорять, що все одно вона не буде перебивати аж на, на це, на Донецьку область, Донецьк. Розумієте? І тому така безвідповідальність влади просто вражає. І я хочу ще наголосити, що за інформаційну політику в Україні відповідають Міністерство інформації, інформаційної політики, ер ен бе о, Нацрада, Комітет свободи слова, Міністерство оборони, ес бе у. І, як бачимо, сім няньок і дитя сліпе, на жаль. Я думаю, це, це просто жахливо, що досі люди знаходяться в інформаційній ізоляції. Е, сказав Олексій про інтернет, але справа в тому, що ми знаємо, що за дослідженнями вісімдесят шість відсотків людей вище п'ятдесяти років отримують інформацію саме з телевізора. Тобто все-таки отримують новини з телевізора. Що стосується пропаганди, що стосується інформування в час війни, я вважаю, що пропагандою повинні займатися не журналісти, а держава. Пропаганда повинна бути, антипропаганда. Але перш за все ми повинні говорити правду, журналісти повинні говорити правду, тому що наш моніторинг Інституту демократії імені Пилипа Орлика показує, що дуже багато дезінформації, що стосується подій на окупованих територіях і на звільнених територіях. Дуже багато фейків, які перекочовують, які закидаються Еф ес бе в соціальні мережі, а з соціальних мереж вони перекочовують на сайти, а з сайтів у друковані видання. Тобто, перш за все, ми повинні говорити правду, дотримуватися стандартів журналістики і кодексу журналістської етики, тому що так само наш моніторинг показує, що дуже часто журналісти порушують стандарти точності, достовірності і кодекс журналістської етики.
Дякую, колеги. На цій ноті будемо завершувати. Дякую вам, успіхів, до зустрічі.
Дякуємо вам.
Дякую.
Шановні колеги, наступна подія за кілька хвилин.